Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на величезному огляді тактичних ременів та підтяжок від фірми MIL TEC. Фірма німецька. І традиційно перед початком кожного огляду я вам нагадую, що товари у нас виключно оригінальні. Це все MIL TEC з Німеччини. Ми є офіційними представниками MIL TEC в Україні, тому, оформлюючи замовлення саме у нас в магазині, ви можете бути впевнені в тому, що це саме оригінальна продукція. Оформлюйте замовлення, залишайте коментарі, ми завжди дуже раді прочитати ваші коментарі, ваш досвід і взагалі ваше уявлення та вашу думку стосовно тієї чи іної позиції. І ну що ж, розпочнемо. І розпочнемо з першої моделі, вона йде за артикулом 1311 301. Нагадую, ви можете на нашому сайті знайти той чи інший товар з огляду на нашому сайті по артикулу. І ось так виглядає цей ремінь. Це звичайний американський брючний ремінь, має довжину 130 см, шириною 3 см. Ідеально підходить для повсякденного використання, металева пряжка з затяжкою, тобто можете регулювати під свій обхват, під свій розмір. Модель актуальна для повсякденного використання, взагалі супер за рахунок того, що тут немає дірочок, в які ви вставляєте саме кріплення ременя, тому можете регулювати по всій довжині. Наступна модель в нашому магазині доступна до замовлення аж в двох кольорах. В кольорі олива з артикулом 1311 0201 і в чорному кольорі з артикулом 1311 0202. Так, дивіться, робимо огляд на оливі. Це модель з стальною пряжкою. Він довжиною 130 см, також універсальний, також йде на зажимі, тому можете регулювати абсолютно під себе, під вашу довжину. Доступний до замовлення в двох кольорах, ідеально підходить там під форму до Національної гвардії, Збройні сили, для наших поліціянтів також чорний колір супер актуальний, давайте я вам його покажу. Тобто модель супер класна, супер зручна за рахунок своєї простоти. Ось так вони виглядають, матова чорна пряжка.
Ну, на мою думку, супер універсально. Наступна у нас з вами модель – це армійський тактичний ремінь. Йде за артикулом 13 11 52 01, доступний до замовлення в кольорі олива. Це тактичний ремінь для повсякденного використання. Має чорну матову пряжку 38 мм. Довжина його 130 см. Тому також для повсякденного використання також перевага, що тут немає отворів для фіксації, і ви можете регулювати саме під вашу окружність талії. Супер класно, дуже якісно виготовлений, дуже цупкий і приємний на дотик, тому буде міцно тримати ваші штані на місці. Наступний у нас з вами на черзі це йде пістолетний ремінь. Називається ремінь пістолетний USBDU, артикул 1312 301. За цим артикулом, нагадую, ви можете знайти його у нас на сайті. Чим цей ремінь відрізняється взагалі від минулих? Це ідеальний варіант для військових або для правоохоронців, бо він дає змогу зручно почепити там пістолетну зброю, кобуру або там підсумки, або ще щось. Має довжину 115 см, ширину має 3 см. Фурнітура металева. Ось так виглядає, тобто металеві кріплення, надійно фіксується, регулюється за допомогою ось такого принципу. По всій довжині стоять люверси металеві, тому однозначно, якщо маєте потребу, цей варіант буде дуже класним, бо виготовлений він супер якісно і прослужить вам досить довго. Наступна у нас з вами модель йде за артикулом 1312 1101. Це модель Quick Release, ремінь швидкого зйому. Він має пластикову фурнітуру. До речі, слід сказати, що це дуже класна штука, якщо ви подорожуєте, якщо ви переміщуєтесь, бо зараз в Україні на кожному вокзалі стоять металошукачі, металодетектори. Тому для вашої зручності є ось такі ремені з пластиковою фурнітурою, щоб у вас не було необхідності кожного разу знімати І надягати ремінь. Він ідеально підходить для повсякденного використання військових та правоохоронців. Підходить там для звичайних штанів або для штанів карго. Має довжину 115 см, ширину 3,6. Ось такого плану кріплення у нас з вами. Тому, на мою думку, це просто супер варіант. Маємо брендування UKK. Це фірмова суперякісна фурнітура, яка використовується в виробництві цих ременів. Тому слід звернути увагу, якщо ви в пошуках саме от такого ременя. Наступний варіант йде за артикулом 1312 1501. Це швидкозйомний брючний ремінь. Він трошки відрізняється від попереднього. Він має пластикову швидкозйомну фурнітуру. Як я вже казала в попередньому відео, пластикова фурнітура – супер варіант, якщо ви часто подорожуєте там вокзалами, бо зараз всюди стоять металошукачі. Також високоякісна фурнітура UKK. Ось такий принцип. Так, зараз. Ось такий у нас з вами принцип кріплення. Тут у нас мається така нашита тканина, дуже міцна для того, щоб не розгалужувалась, не замаюзювався ось цей кінець, і ви могли досить тривалий час його використовувати. Фірмове брендування MIL TEC. І по корпусу у нас ось тут ремінь прошитий, тобто він на досить тривалий час використання. Він має довжину 130 см, ширину 3,8 см, тому ідеально підходить для брюк або штанів. Наступний варіант – це модель Laser Cut Belt, має артикул 13 12 18 01, довжина 130 см, ширина 3,8. Це міцний, злегка еластичний ремінь, без металевих деталей, перепрошую. Так, зараз його витягнемо. Також у виготовленні використана фурнітура UKK високоякісна. Пластмасова пряжка забезпечує швидкий зйом та відкривання. Має такі дворівневі прорізи з лазерною різкою для прикріплення додаткових там підсумків або для аптечки, або для мультитулів. І тому супер актуальна штука для військових. Дуже якісно виготовлений, тому однозначно рекомендую. Ось так він виглядає. Швидкозйомна система, також фірмове брендування.
Тому слід звернути свою увагу. Він має довжину 130, ширину 3,8 см, тому підходить абсолютно для будь-яких штанів. Наступний у нас з вами ось такий досить стильний, навіть для цивільного використання, ремінь з металевою пряжкою. Він має довжину 130 см, ширину 4 см, артикул 1317 4101. Досить стильно виглядає металева чорна пряжка, стилізована, ось вона в нас запечатана. Кінець має кріплення для того, щоб не замаюзювався кінець і вам вистачило на довше використання. Досить цупкий, такий приємний дуже на дотик матеріал, фірмова лейбочка. Тобто, як ви можете звернути увагу, на кожному ремені є або на бірці фірмове маркування, або на упаковці, або на самому ремені. Тобто це виключно оригінали. Цей ремінь підійде як для військових, які виконують тактичні завдання, так і підійде для військових, які там у відпустці, наприклад, або там подорожуєте, або для використання в цивільний час він також підходить. Наступний у нас з вами ремінь LC2US. Він доступний до замовлення в трьох кольорах. Олива йде за артикулом 1331301, чорний 1331302 і Woodland 1331 0020. Це у нас з вами ремінь LC2US. Він має довжину 120 см, ширину 5,5 см. Взагалі цей ремінь є частиною американського РПС спорядження, яка була прийнята на озброєння ще у 80-ті роки. Це система Еліс називається. Це така, знаєте, поясна частина цієї системи Еліс. Має систему петель, які підходять для переносу різних типів підсумків, кобур, ну і взагалі там будь-чого. Вона йде ось так на кнопочках. Кнопочки досить міцні. Також регулюється довжиною з обох боків. Як я вже сказала, довжина 120 см, ширина 5, до замовлення доступний в трьох кольорах.
Металева, так, от ось ці частини металеві, металеві люверси із досить якісного пластика виконан Fastex. Ось так він виглядає. Якщо вам необхідно ну, там, подовжити довжину, ви відкриваєте і так, бачите, і можна регулювати. Це закріплено для того, щоб воно вам не заважало. Тому, в принципі, однозначно зверніть свою увагу, бо річ якісна і річ може принести вам дуже багато користі. Потім у нас з вами йде модель LC2 Combat. Вона до замовлення доступна в двох кольорах: це олива та чорний. У оливи артикул у нас з вами 1331 2001, перепрошую, ось так. І у чорного це 1331 2002. Що можна взагалі сказати про цей ремінь? Ремінь у нас з вами з дюрафлексом йде, високоякісна фурнітура, металеві деталі, металеві люверси. Пряжка, як я вже сказала, Дюрафлекс. Він застібається на трьохточкову швидкозйомну систему і має систему закльопок для кріплення кобури або підсумків. Дуже класна штука, бо має там три точки фіксування, а не як на звичайному Фастексі 2. Вам, щоб його відкрити, потрібно зажати тут і нажати на кнопочку. І все, ремінь у нас з вами розстібнувся. Супер потрібна штука, дуже швидко знімається, має місце для додаткових підсумків. Довжина 120 см, ширина 5,5 см, тому однозначно рекомендуємо звернути свою увагу. Розмір регулюється з обох боків. І наступний у нас з вами на черзі такий, знаєте, статутний варіант ременя. Вони йдуть, доступний, до речі, до замовлення в трьох кольорах. Олива, артикул 1331 5501, чорний 1331 5502 і койот 1331 5505. Це звичайний статутний ремінь на системі Fastex. Взагалі супер зручний, супер приємний на дотик. Ось так він виглядає. Має додаткові ось такі кріплення для ваших підсумків. Довжина регулюється ну, з обох боків, тому, в принципі, він є повністю універсальним. Fastex система.
Чотири петлі для кріплення ваших там підсумки, кобури або. Він має довжину 150 сантиметрів, ширину 5, пластикова пряжка, що дозволяє використовувати навіть у цивільному житті. Тому слід звернути увагу, якщо ви там, припустимо, в Нацгвардії або в Збройних силах загубили свій ремінь, можете сміливо обирати цей варіант, він йде як статутний. І останній варіант – це варіант MIL TEC Security. Він має артикул 1625 3002 і вони йдуть різної довжини по розмірам 100, 120, 130 та 140 сантиметрів. Це на трьохточковій системі кріплення фастекс у нас з вами йде, дуже надійно фіксується. Довжину можна регулювати з двох сторін. Так, фірмове брендування. Тому, якщо ви там маєте потребу, однозначно рекомендуємо, бо він дуже виготовлений якісно. Бірочка. Підходить для правоохоронців, підходить абсолютно для всіх, бо чорний колір є універсальним. Середина у нас з вами з такого цупкого матеріалу, що дозволяє не ковзати ременю по ваших штанах, тому рекомендую звернути свою увагу. Наступні у нас з вами на черзі, на огляді, це вже підтяжки. Це підтяжки брючні на крокодилах. До замовлення вони доступні в чотирьох кольорах. Олива йде за артикулом 131 84 001, чорні 131 84 002, койот 131 84 005 і Вудленд 131 84 020. Це взагалі просто супер варіант, якщо ви не полюбляєте ремені. Бо яка перевага в основному підтяжок? Якщо вам незручно використовувати ремені, ви можете надійно зафіксувати свої штани за допомогою таких от підтяжок. Ці підтяжки йдуть на металевих крокодилах. Стропа виготовлена з якісного, високоякісного поліестру, дуже тянеться, і коли от я розтягнула, вона завжди повертається в те положення, яке там було спочатку. Довжина стропи, там, ну, довжина взагалі до 120 см, а ширина 4. Крокодили у нас металеві, що забезпечує надійну фіксацію, вони не будуть ковзати, вони не будуть спадати, але будуть надійно зафіксовані у вас на штанах, і тканину вони не псують. Ідеально підійдуть для людей, які мають там повноту, бо незручно носити ремені. До речі, регулюється довжина також ось такими металевими крокодильчиками.
Якщо у вас низький зріст, вони візуально витягують фігуру. І якщо ви там не полюбляєте, коли ремінь вам передавлює пояс, обирайте підтяжки, бо вони дуже сприяють тому, щоб нічого ніде не давило і була гарна циркуляція крові. Який принцип кріплення? Один крокодильчик ззаду кріпиться на поясі і два спереду. Тому ви маєте ось таку Y-образну форму, що дозволяє досить якісно використовувати. На ось місці, де у нас стропи зшиті, є ось така латочка для того, щоб вам нічого в спину не давило при використанні. До замовлення доступні в 4 кольорах. Це койот, олива, чорні. Так, давайте я вам краще покажу. Це олива та чорні, койот і ось такий вудленд. Тому зверніть свою увагу, якщо шукаєте тактичні високоякісні підтяжечки.